Смачна випічка, напої, картини, в'язані іграшки та багато інших речей, виготовлених руками молоді. Прикарпатські студенти влаштували благодійний ярмарок, щоб допомогти українській армії. Діана та Софія тут продають печиво з передбаченнями. Дівчата розповідають, намагались підібрати слова, які мотивуватимуть та підніматимуть настрій.
Тут всі передбачування більш такі, щоб підняти дух, що ми переможемо і тому подібне.
Батько учасниці ярмарку Софії Залецької став на захист нашої країни з початку повномасштабного вторгнення. Дівчина зізнається, за татом дуже сумує, але розуміє та приймає його рішення.
Ми не хотіли його відпускати, але розуміли, що так потрібно, тому що нашу країну потрібно захищати. І він сказав, що він мусить бути там, щоб в нас був дім і щоб ми жили, так скажемо, в мирі. Я розумію, що їм дуже не вистачає лік, ліків, не вистачає там зброї. І я надіюсь, що ці гроші можуть допомогти комусь.
Каріна Мотляк виставила на продаж свої полотна. Одну з картин придбав воїн. Дівчина була приємно здивована.
Я була, якщо чесно, дуже в шоці, бо не думала, що військовий іменно її купить, але мені дуже приємно, що іменно він купив і що, що ці гроші, які він дав, підуть далі на допомогу воїнам.
Сам військовий Остап Пушкар демонструє нам придбані полотна і зізнається. Такі благодійні ярмарки надихають воїнів на нові перемоги.
Класна робота от на темному фоні. Жінка, українська жінка, дівчина в національному вбранні. Виглядає дуже, дуже класно, як на мене. Ну і тут, мабуть, якісь символізує, мабуть, і війну дана картина. Також жінки, їхнє терпіння, їхня любов. Я вважаю, що такі заходи є надзвичайно важливі як для нашого суспільства, так і для Збройних сил України, так як е, сьогодні, кажу, кожна гривня, е, кожне добре слово навіть, кожен такий захід надзвичайно важливий для підтримки е, наших Збройних сил України, тих хлопців, які віддають своє життя за захист незалежності нашої держави.
Співорганізаторка ярмарку Іванна Волосянко зазначає, чимало рідних студентів нині теж у лавах Збройних сил України. Тож хлопці та дівчата з радістю відгукнулись на ідею провести захід на підтримку військових.
Ми дуже тішимося, що діти власне долучаються, адже вони кожну, кожен виріб, починаючи від печива, закінчуючи малюнками, ви можете бачити, вони вкладали частиночку своєї душі і, звісно, це певний вклад у майбутню нашу перемогу, яка однозначно скоро буде.
Виручені кошти передадуть на потреби п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».